Ми не є власниками свого життя, своїх фінансів, свого часу і так далі. Друзі, в це дуже вигодно вірити, тому що тоді, відповідно, ми можемо розпоряджатись цим всім так, як ми цього хочемо. Але Біблія говорить, що ми, по суті, є просто, так скажемо, орендаторами е, оцих життя і всіх тих ресурсів, які є в нас в житті. І коли ми це розуміємо, ми тоді максимально правильно використовуємо те, що нам, що нам дано, максимально з мудрістю, з обережністю, з розумінням того, наскільки це е, цінно, і ми будемо відповідати перед кимось за те, як, е, як ми цим розпорядилися. І, друзі, Біблія говорить, що ніхто із нас не є хорошим розпорядником без Ісуса Христа. І кожен із нас заслуговує на те, щоб бути покараним за те, що ми неправильно розпорядилися нашим життям, нашими грошима і нашим часом без Ісуса Христа. Ісус Христос той, хто взяв покарання наше на себе. І тепер, завдяки Ісусу Христу, Бог прощає нас за те, що ми неправильно цим всім користувалися. І Бог так сильно змінює наше життя, що тепер ми стаємо новим творінням, яке правильно користується всім тим, що Бог нам доручає.